Так, друзі, придбав я тут девайсик один. Надіюсь, він допоможе мені знімати більш якісні ролики. Давайте покажу вам, що я тут придбав. Переключимо камеру. Так, дивіться, ось таку штучку придбав. Це щось типу відеореєстратора, який може знімати в чотири ка якості. Ще не розпаковував навіть. Це моделька D D P A Mini п'ять. Не знаю, дивився, моніторив, що краще взяти. Хотілося, звичайно, взяти двохканальний відеореєстратор, який зразу знімає обстановку за лобовим склом і обстановку в салоні. Але, скажімо так, якісних я їх не знайшов. Якщо вести двохканальну зйомку, то навіть якщо там відеореєстратор він там два ка, чотири ка, при двохканальній зйомці ця якість падає до Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Тому я поки що не став двохканальну брати, взяв ось таку камеру, спробую її використовувати, якщо вийде, щоб підзнімати салон, можливо, буду розвертати, щоб знімати дорогу. Не знаю, можливо, вона мені зовсім не пригодиться, але ось такий девайсик взяв, якби. Ну що, давайте розпакуємо саме цікаве, тому що говорити це одне. Щас достаємо наш швейцарський ніж і будемо розпаковувати. Коробка доволі преміальна. Ну, тобто не, скажімо так, коли коробку цю береш, то, ну, розумієш, що це, ну, якийсь нормальний девайс, там не самий гірший Китай. Тобто коробка така, вона доволі якісна. Так, відкривається вона ось так. По суті, за цією коробкою у нас ще одна коробка. Одною рукою робити це дуже незручно. Що у нас тут? Інструкція з експлуатації на українській мові. І ось у нас сама вже коробочка пристрою. Давайте відкриємо її. Тут у нас є проклеєний поролон.
Також знову у нас ідуть мануали. Ось у нас сама камера. Давайте її достанемо. Ні, поки що не достанемо. Спочатку треба зробити ось так. Що у нас в комплекті? У нас тут а, тримач. Не знаю, чи вийде його застосувати так, як я хочу, щоб знімати і вулицю, і можна було там чи перевертати камеру. Ну, ще поки що не знаю. Одним словом, подивимося, що з цього вийде. Але ось такий тримач на скотчі три ем у нас є. Так, в принципі, там більше нічого немає. І, мабуть, у нас тут є кабель. Блін, як одною рукою незручно все це відкривати. Відчуття, що ще десь приклеєно. Так, ось відкрив. У нас ось такий от е- пристрій зарядний від е- прикурювача. Простенький. І ось такий у нас е- кабель, е, я так розумію, Type-C. Так, кабель Type-C, не знаю, скільки його метрів, ну так, на вид, то доволі довгий. Е, також у нас є е, ще підставка на скотчі. Ну і, в принципі, сама камера, і це, мабуть, вся комплектація. Так, більше там нічого цікавого немає. Ну що, давайте глянемо саму камеру. Ну, така вона важкенька, тобто такий пристрій в руках дуже збитий, нічого ніде не люфтить. Давайте зразу подивимося, достанемо його з плівки. Ну і що вже? Звідси плівку треба ж зняти. Ніби на клей приклеєно. Знімали ми наші плівки. Ось такий у нас пристрій. Ну, я б не сказав, що він великий, доволі такий компактний, зручний. Ну що, давайте спробуємо його підключити. Спробуємо, що він може.
Hello, Ding Ding Pie.
Memory card initializing. Memory card initialization is complete.
Ти знаєш, а зорі також співають.
Що ти казав? Що ти казав? Так, сорок хвилин їхати.
Так, воротар, ти ж не балуйся. Тут цей малий е, за малим закатить, нічого делать, да, тобі диви.
Ну, цей такий, наче цей.
Диви, диви, диви. Молодець. Молодець.
І то наш тренер теж.
Шнурки всі прошнуровуються, блін.
Ну, це що кричить. Да. І отих два, бач, це три-три. Ух.
Кому?
Диви, що погладь. Диви, що погладь. Є! Клас!
Да, наші виграють?
Ні, ну ця сторона вона показує. А скільки вони грають?
Ох, що вообще, добро. Блядь, ну це вже поляну надо накривати пацанам, бля. О, молодці!
Чотири, йо-моє.
Thank you.
Так, друзі, покажу вам, як я прилаштував цей відеореєстратор. Ось дивіться, яким чином я це зробив. Ось як я й казав, що я хочу його зробити так, щоб він у мене міг знімати і вулицю, те, що у нас на вулиці робиться, і коли потрібно, знімати в салоні. Тому я отак нестандартно закріпив цей тримач, чи як він там, брекет, по-моєму, називається. І ось в даний момент він знімає вулицю. Світодіод показує, що у нас йде запис. Якщо йде якась стряска, там в яму заїжджає серйозно, світодіод починає миготіти таким фіолетовим секунд десять, потім знов світить синім. Коли миготить, це він там записує, ну, скажімо, те саме, що заблоковане відео, ось щось типу цього робить. Коли мені потрібно знімати салон, я роблю ось так, просто відключаю живлення. Добре, що тут Type-C, не потрібно так мучитися. І просто достаю його, перевертаю його ось так і вставляю сюди. Вмикаю живлення. Все, тепер він у нас знімає все, що відбувається в салоні. Бачите, він запустився і починає знімати. Починає знімати зразу після запуску, через деякий час підтягує G P S. Ось так, в принципі, те, що я...
G P S locate succeed.
Ось і G P S. Те, що я хотів зробити, в мене, в принципі, вийшло. Отак от нестандартно закріпив цей тримач. Здається, ну, як навпаки, не тою стороною, що потрібно. Тут я його вставляю теж навпаки, тобто, дивіться, показую. Магнітний тримач у мене знаходиться з цієї сторони. Тобто, по суті, правильно було б ставити його ось так. І от він клацнув, і вже його достати важко, тому що тримає на магніті. О, він дуже важко навіть достати. Так, ось так ми його достаємо. А я зробив його навпаки, зробив ось цією стороною, і тепер в мене є можливість знімати і на цю сторону, і на цю сторону. Ось якось так.
Ну що ж, давайте підіб'ю підсумки по даному девайсу за декілька днів користування. Начну з плюсів. Перший плюс – це роз'єм U S B Type-C. Небагато реєстраторів з таким сучасним і зручним роз'ємом. Також я б відніс до плюсів зручне копіювання файлів на П К, підтримка Wi-Fi та G P S, можливість при перегляді відео через додаток прив'язувати геолокацію до карти. Також плюсом є максимальна роздільна здатність відео три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят, що дорівнює чотири ка. восьмимегапіксельна матриця Sony Starvis I M X чотириста п'ятнадцять з скляною семишаровою лінзою та кутом огляду сто сорок градусів. Також плюсом є можливість переключати формат відео. Є три режими зйомки в чотири ка, в два ка і в Full ейч ді. Також плюсом є потужний процесор Huawei HiSilicon тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять з чотирма гігабайтами пам'яті та технологією доповненої реальності Sense Reality два нуль. Ну, також є електронний помічник ADAS, що теж для багатьох буде плюсом. До плюсів я віднесу також те, що тут встановлено суперконденсатор іоністор замість звичайного літіонного акума. Також тут є зручний світлодіод з різнокольоровою індикацією режиму роботи. Також плюс – це стильний дизайн цього приладу та його монолітна конструкція. Але у даної моделі є і вади. Деякі глюки проявилися вже за два дні користування приладом цим. Отож, поїхали. Що постійно напрягає, це те, що даний відеореєстратор сильно гріється. Якщо виключити Wi-Fi, який по суті в дорозі не потрібен, то ще терпіти можливо. Але якщо включений Wi-Fi, то взимку DDPAi Mini п'ять можливо використовувати для обігріву долонь. Не знаю, як надовго його вистачить з таким нагрівом. Що е, ще сильно підкачало, так це його вбудовані мікрофони. Для якісного запису звуку використовувати їх недоцільно. Звук треба писати окремо. Так як це відеореєстратор, то в ньому не передбачено можливості підключати зовнішні мікрофони. Якість картинки при поганому освітленні бажає кращого. Дуже багато шумів, засвітів і розмитих пікселів. Але вже навіть при незначному освітленні якість вирівнюється. В рекламі матриця Sony I M X чотириста п'ятнадцять здатна творити чудеса. І при нормальному освітленні ти це реально бачиш. Але як тільки світла майже немає, то все це зливається до рівня дешевої камери заднього виду з AliExpress.
Також ловив глюк, коли реєстратор довго був підключеним і нагрівся, та перестав показувати швидкість. Вірніше, він завис на швидкості п'ятнадцять і вісім кілометрів і чотири години показував на записі цю швидкість. Wi-Fi на заводській прошивці вмикається кожен раз, коли подається живлення на прилад, що є дуже великим недоліком. Потрібно кожен раз подвійним коротким натисканням на кнопку його вимикати. Вимикання Wi-Fi супроводжується голосовою підказкою китайським штучним голосом на англійській мові. Є варіант скачати і встановити кастомну прошивку з голосовими підказками на російській мові та включенням Wi-Fi кнопкою тільки примусово, а не по-дебільному, як це реалізував виробник. На еф о пе де а є гілка з темою про прошивки до даного приладу. Ще до мініс-, до мінусів я б відніс комплектацію. Хотілося б мати не один єдиний тримач-брекет для відеореєстратора, а два або хоча б три в комплекті, щоб мати можливість використовувати DDPAi Mini на, е, велосипеді або для відеонагляду вдома. До речі, я знаходив тримачі брекети для даної моделі на AliExpress, але віддавати тисячу триста — тисячу п'ятсот гривень за шматок пластику з софтач покриттям і скотча три ем моя жаба не дозволяє. Максимум дав би за це п'ятсот гривень і то за два. Буду щось сам мудрити для свого велосипеда. Але в цілому я задоволений відеореєстратором, поставив би йому тверду четвірку. Як для одного з найдешевших відеореєстраторів, що знімають чотири ка, з тими недоліками, що я виявив, цілком можна миритися. А на цьому все. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментарі. Артем сказав, що якщо буде сто підписників, то заб'є гол на змаганнях, а він у нас пацан конкретний, якщо сказав, то зробить. Тому підписуємося, не зволікаємо.